Porsche Cayenne 2007 року випуску з бензиновим двигуном 4,8. Чому їх небезпечно купувати і чому зараз вони коштують на авторія як Kia Ceed 2013 року? Розбираємось. Cayenne в 2007 році з таким двигуном в автосалоні коштував майже 170 тисяч доларів, а були й дорожчі в залежності від комплектації. Сьогодні від цієї вартості залишилось всього 5%. А все тому, що втримувати таку автівку на впевненому ходу дуже дорого, навіть дорожче за новий Porsche Cayenne. І ті, хто рахують кошти, продають автомобіль з першими проблемами. Наступний власник ще дешевше, потім іще, і залишається вартість в 7 тисяч доларів по вартості розборки. Тепер такий автомобіль з Porsche має спільного лише шильдик та вартість ремонту. Відчуття потужності двигуна і педалі газу в підлозі в більшості випадків закінчується чеком, масложором або взагалі аварійним режимом. Побігавша пневма в комплекті з зношеними сайлентблоками та стійками веде себе як холодець на новорічному столі. Єдине, що тримається тут, це трансмісія. І якщо коробку та редуктора обслуговували хоч іноді, то вони тримаються 300 тисяч і більше. Конкретно цей Cayenne коштує дорожче за те, що ми говорили раніше, за рахунок невеликого оригінального пробігу в 120 тисяч та непоганого стану. Зараз ми в ньому відновили рульову рейку, і це обійшлося зняттям підрамників, заміну валу, розвалом і також багато супутніх робіт в 32 тисячі гривень. Пневма ще поки тримається, але блок клапанів вже в корозії і от-от вийде з ладу. Вартість його по оригінальному каталогу від 70 тисяч гривень, а по Volkswagen Touareg, а він сюди підходить, від 15. Двигун тут нормально тримається. Ще при попередньому власнику ми замінили сальники та клапанну кришку. Але попереду у Cayenne далеко не світле майбутнє. Вже на 200 тисячах зазвичай в цьому автомобілі приїжджає ланцюг двигуна. Запчастинами та роботами його заміна обійдеться в районі 200 тисяч гривень. А якщо до цього моменту виходять з ладу ще й муфти розпредвалів, а вони тут виходять, то вартість однієї буде коштувати 33 тисячі гривень. Їх тут на хвилиночку 4. От і рахуйте. На пробігу в 200 тисяч обслуговування системи ГРМ може обійтися власнику в 330-350 тисяч гривень. А додайте сюди ще й гальма, масла та ходову. От вам і автомобіль преміального класу, який легко тягне бюджет в 9-10 тисяч доларів. Такі автомобілі зазвичай купуються не для того, щоб їздити, а щоб говорити друзям, що в мене Porsche. І далі Київської області зазвичай ці автомобілі не виїжджають. Телефонна ж книга поступово заповнюється номерами гаражів, евакуаторів та розборок. Виключенням можуть бути автомобілі, які знаходяться в колекції, в тому випадку, коли власник не звертає увагу на суму в чеку від автосервісу. Porsche Cayenne за 7 тисяч доларів – це більше нерухомість, аніж автомобіль. І якщо у вас немає другої автівки, то обходьте його десятою дорогою. А ви підписуйтесь на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.